Затірка – одна з найдавніших українських страв. Якщо ви також її готуєте, поділіться секретами приготування в коментарях. Орієнтовно три години відварюю індичку разом із спеціями, а опісля додаю до неї картоплю. Про цю страву існує навіть легенда. Жінка мала семеро дітей. Жили вони дуже скрутно. Працювала вона на пана. І кожного разу, ідучи додому, вона спочатку вмочала руки в воду, потім борошно, воду, потім борошно. Таким чином, коли приходила додому, мочала їх в яйця, перетирала, і ось так і вийшла затірка. Затірка готова, картопля майже зварилася, готуємо засмажку. До речі, смажу я цибулю та моркву на гірчичній олії. Вона не виділяє канцерогенів при термічній обробці, тому що має високу точку димлення і не шкодить вашому здоров'ю. Додаю в каструльку затірку і варю ще орієнтовно десять-п'ятнадцять хвилин, допоки вона не спливе на поверхню. Тепер улюблені приправи, а також додаю засмажку. Все перемішую, варю буквально ще п'ять хвилин і смакую. Ви не повірите, це було божественно, тепер я буду готувати її постійно. Недарма українська кухня рахується однією з найсмачніших у світі. Страви дуже смачні, корисні та легкі в приготуванні. Смачного!